Привіт, друзі! В цьому відеоуроку ви дізнаєтесь про види продуктів, їх формати та за якою вартістю їх продавати. Насправді це дуже поширене питання, яке виникає у людей, які хочуть створювати якісь продукти, продавати в онлайні через Інстаграм. Тому я вирішила зробити цей відеоурок і поділитися правилами ціноутворення на ринку інфобізнесу. Давайте спочатку познайомимося. Мене звати Нинель Цыган, я наставник експертів, маркетолог, продюсер. І допомагаю експерту упакувати свої знання в онлайн-продукт і продавати на високий чек через власну авторську методику. Це поєднання інструментів маркетингу та мислення. В онлайні та маркетингу і в продажах я вже більше сіми років, і тому завдяки цьому в мене моя авторська методика. Вона допомагає заробляти як блогам, в яких є багато підписників, так і мікроблогам за рахунок того, що ми робимо просто правильні дії. Я навчаю, як упаковувати свої знання в онлайн-продукти, які будуть користуватися попитом, і давати стабільний прибуток від тисячі доларів в місяць. Розробляю експерту лінійку продуктів від безкоштовного до дорогого продукту, завдяки якій є система постійної генерації клієнтів. Мій метод дає моїм учням продажі на п'ятсот доларів, тисячу, півтори і більше за короткий термін. Загалом це два-чотири тижні. Крайній кейс – тисяча євро через три тижні завдяки моєму наставництву. І ми це зробили саме тому, що розробили правильну лінійку продажів. Більш детально ви можете потім далі подивитися. Ну і власний кейс на охопленнях сімдесят, на мікроблозі я зробила дві тисячі доларів. Отже, щоб зрозуміти, які ціни ставити на свої послуги, потрібно враховувати ваш досвід, активи та результати ваших клієнтів. Є різні варіанти. Наприклад, у вас активна аудиторія, є багато відгуків, кейсів клієнтів, вас рекомендують, у вас розкручений особистий бренд. Тоді ви можете ставити будь-які ціни на свої продукти. Серед ваших підписників, клієнтів обов'язково знайдуться ті, хто буде купляти за любу вартість. Але якщо у вас невеличка аудиторія, кейси є, але не упаковані, ніхто про це не знає, окрім вас, не розкачан особистий бренд, у вас не, не дуже багато великого досвіду, і не всі випадки ви можете знати, як довести людину до результату. В цьому випадку вам потрібно орієнтуватися на ринкові ціни. Згодом, коли у вас буде більше досвіду, більше кейсів, ви зможете поступово піднімати ціни на своє навчання. І варіант третій, якщо ви початківець і у вас поки що, окрім власного кейсу або якогось одного кейсу клієнту, нічого немає, то ви потрібно розуміти, що вам прийдеться конкурувати з колегами по цеху, в яких, скоріш за всього, більше соціальних доказів, більше кейсів, більше якось там якісна упакована сторінкам. І в такому випадку краще починати з продажів своїх продуктів з символічної ціни. І потім поступово напрацьовувати досвід, результати і поступово піднімати ціни. Отже, вартість продуктів на ринку в середньому така. Лекція, вебінар продається в середньому за десять доларів, і тут ви можете прогрівати буквально один-три дні. Головне – створити класний офер і знайти ту тему, яка зачепить увагу вашого потенціального клієнту, ваших підписників, завдяки чому у вас дуже швидко це куплять. Наступна група продуктів – це марафон, інтенсив, консультація сюди також входить, тривалість в цілому один-сім днів. І в середньому такі продукти на ринку коштують п'ятдесят доларів. Скільки прогрівати? Десь тиждень. Прогріваємо ми в основному через кейси, через результати, які з вами люди отримують. І тут дуже бажано мати кейси, бо без кейсів прогріву за тиждень не, не вийде, люди не куплять. Наступна, а, наступний формат – це марафон, міні-курс, тривалість десять-чотирнадцять днів, ціна п'ятдесят-двісті п'ятдесят доларів, в залежності від теми ніші, де ви просуваєтесь. Прогріваємо десь десять-чотирнадцять днів і знов-таки потрібно мати результати, потрібно демонструвати цінності і показувати людям ті сенси, які ви закладаєте в цей продукт. Інтенсив, курс – це вже більш такий тривалий продукт, він дає більше результата, він триває від одного до двох місяців, ціна триста п'ятдесят-п'ятсот доларів. І тут вже більше йде прогрів, десь три тижні. Прогрів в основному йде через сенси. Знов-таки потрібно показувати кейси, потрібно людям аргументувати, чому люди повинні купити цей продукт, завдяки чому вони отримують результати. А наступний формат – це супровід, менторство, тривалість п'ять-десять тижнів, ціна п'ятсот-сімсот доларів. І також саме наставництво, менторство, тривалість п'ять-десять тижнів, сімсот тисяч доларів. В принципі, тут плюс-мінус однаково, тому що прогрів тут йде від місяця до півроку, іноді до року. В основному люди купляють, які вас знають, це тепла аудиторія, яка вже у вас щось купляла, яка, якою ви подобаєтесь, яка вам довіряє. І якщо це дорога ціна, наприклад, там сімсот-вісімсот тисяч доларів, то люди просто певний час їм не вистачає просто спостерігати за вами, за вашим шляхом, за вашими досягненнями, за якимись іншими, можливо, результатами клієнтів. І е, тут від вас залежить, наскільки ви просто е, скажете <laughs> в певний час якесь слово чи якийсь заклик зробите, що людина просто скаже: все, мені нарешті до неї потрібно. Отже, є різні стратегії продажів онлайн-продуктів, тому що можна відразу е, створити навчання, продавати там за сто-двісті доларів, мати продажі. І так ми це зробили з відеомейкером, я подробно розписала, як ми продали інтенсив і заробили з нуля на тисячу п'ятсот тридцять євро. Можна продавати індивідуальні консультації, індивідуальний супровід. І також ми це зробили з маркетологом. За три тижні заробили тисячу євро завдяки тому, що розробили правильну лінійку продуктів і поставили на неї правильні ціни. Можна продавати міні-курси і вести по класичній воронці, тобто спочатку безкоштовний лід-магніт, потім курс за там, триста, п'ятсот, дев'ятсот гривень, потім з цього вести людей на покупку інших програм. І так, це, в принципі, за такою стратегією розвиваюся я. Ви можете мій кейс детально подивитися, як я зробила самозапуск, за п'ять тижнів заробила дві тисячі доларів. Отже, аналізуйте свої активи і обирайте той формат і вартість, який стратегічно вигідно продавати у вашій індивідуальній ситуації. І якщо ви хочете отримати від мене індивідуальний розбір, план дій, як вам вийти на вашу фінансову ціль, я вас запрошую на діагностику. Перша зустріч безкоштовна. Щоб записатися, пишіть мені в Дірект слово «розбір».